Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Ісус проповідував цар Євангеліє царства і зцілював всяку хворобу в народі.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Почувши, що Йоанна видано, Ісус відійшов у Галілею. І, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаїєю, який сповіщав: «Земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шляху, по інший бік Йордану, Галілеї язичницька. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидів у країні і тіні смерті, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Коли Він проходив біля Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Йоанна, його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. І обходив Ісус всю Галілею, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, всечесний наш достойний отче пробощ, отець Олександр з міністрантами, дорогі парафіяни, гості нашої парафії сьогодні, кохані в Христі, улюблені Божі діти. Читаємо в Євангелії від Матея в четвертому розділі сьогодні такий довший уривок Святого Писання, який так насправді говорить нам про навернення, про покаяння. Говорить нам, так зване є таке слово метаноя, трохи таке, може, заумне, наукове, але це означає зміна, зміна взагалі, якщо говорити про корінь цього слова, то зміна нашої думки, розуміння, свідомості, зміна взагалі ситуації. І сьогодні, коли ми є свідками, як Ісус покликує своїх учнів, своїх апостолів, так насправді Він, кличучи їх за собою, не змінює цілого світу, не змінює якоїсь обстановки навколо них, але міняє їхній підхід до їхнього життя, міняє підхід до розуміння, ким є Господь в їхньому житті, і відкриває їм очі на це Слово Боже, яке сьогодні цитується з пророка Ісаї, що виконується Божа заповідь, Боже пророцтво відносно Ісуса Христа. І ці слова, що народ, який жив в темряві, він побачив світло. І всі люди думають, що це за світло. А правда є така, що цим світлом є сам Ісус Христос. Так може, щоб ви тільки правильно мене зрозуміли, може трошки так жартом, але як ми не раз говоримо з другими людьми, чи священниками, чи нашими родичами, де майже всій нашій країні часто сьогодні вимикають світло, ми кажемо, що в нас є світло завжди. А яке? Як це так може бути? І я, наприклад, кажу, ну, перше світло – це Бог. А, ну то в нас теж Бог є. Але я кажу, але в нас настільки Бог є, що навіть електрики не виключають. І як це може бути? Ну, яка це вже треба Бога питатися, це вже чудо Боже. Навірно, ви мало вірите в Бога. Очевидно, я, скажімо, своїй мамі такого не кажу, але, але всім, хто там знайомий, дзвонять друзі зі школи, Ну, відомо, вони розуміють, в чому справа, але кажу їм, що ми настільки тут в Ружині віруючі, настільки маємо в повноті Бога, що навіть електрику нам не виключають. Ну і це може теж таке розуміння для нас, але правдивим світлом Божим є Господь, є Ісус Христос. І ми сьогодні, які не примушені шукати цієї електрики, ми шукаємо Бога. Інші люди можуть справді шукати цього світла земного, бо воно є теж потрібне в житті, в праці, вдома, в сім'ї. Але в цьому всьому можна забутися, ким є Бог, що Бог є найважливіший. Так? Ми можемо на хвилинку залишити Бога і шукати того, що приземне. Але ж Бог і там хоче бути з нами. І, власне, метаноя, навернення, про яке Ісус сьогодні каже, покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Господь хоче нам дати цю правдиву думку, правдиве мишлення про те, що є найважливіше в житті, що є найважливіше в житті. Подивіться простий момент з життя, наприклад, кожного з нас. Коли ми собі живемо, не маємо жодних проблем, клопотів, але коли приходять якісь страждання, якісь негаразди, приходять якісь переміни наших особистих планів, людина через те, що вміє терпіти цей біль і страждання, вона зміцнюється, вона робиться сильною, так? Вона укріплюється. І не раз приходять такі моменти, коли ми по-другому дивимося на життя. Я, наприклад, ну, скажімо, не то, що недавно, але там якийсь трошки час пройшов, зустрівся з одною знайомою людиною, яка час від часу там допомагає на сході України, возить там допомогу військовим. І я кажу, як ви через ці переживання, кажу, аж постаріли. І так відразу кажу, вибачте, я не хотів такий комплімент сказати. А ця жіночка каже, ой, чи ви не помилились, бо сьогодні в нашій країні, щоб постаріти, тримати щастя, бо є стільки людей, які вже ніколи в житті не будуть старими, яких привозять в трумнах, хоронять, і вони вже не дочекаються старості. А то, що ви сказали, що я старію, то це щастя, що я можу постаріти в сьогоднішній ситуації. І колись, скажімо, рік назад, два роки назад, якщо комусь скаже, що ви такі старенькі, то могли обідати. Сьогодні, коли кажуть, о, ви така старенька, то так, звісно, бачите, як Бог поміг мені дожити до старості. Міняється погляд на життя, міняються цінності, вартості. І сьогодні Ісус, коли каже, навертайтесь, бо прийшло Царство Небесне, наблизилось, навіть треба так сказати, це ніби подібні слова. Але Хтось може сказати, що, наприклад, діти живуть десь вже в своїх сім'ях, родинах, приїжджають до батьків. Так? Ми можемо сказати, що вони прийшли, приїхали, прибули. Але якщо хтось живе вдома разом з нами, в одному селі, в одному містечку, ходять в один костьол, наприклад, і є такий момент, коли людина стає ближча, так? То ми вже не кажемо, що ця людина прийшла, бо вона є вдома, але вона стає ближчою, тому що відносини міняються, тому що, може, менше говорили, почали більше говорити. Так, як би сказати, колись один такий чоловік, мій знайомий з костьола, з парафії, там від, з городка від мами, каже, що правдивий прогрес – це якщо людина вертається від прогресу до цього, що було раніше. І каже, дивіться, колись, каже, не було транспорту, сьогодні є машини, а люди менше відвідують своїх батьків. Колись не було телефонів, розмовляли, сьогодні є телефони, ніхто до нікого не дзвонить. І прогрес, каже, так почав віддаляти нас, що ми повинні настільки зрозуміти, що я, він каже, я після якоїсь там сповіді, коли мене священник спитався, які в мене відносини сімейні, то каже, я зрозумів, що телефон є для того, щоб задзвонити, зателефонувати і домовитись про зустріч. І він каже, є такі моменти, які я не мушу зустрічатись, можу просто по телефоні повирішувати. Але каже, я себе так переламлюю, що дзвоню і кажу, ви сьогодні вдома? Так, то я зараз через годину буду. І каже, я спеціально їду до людини, щоб її побачити, щоб порозмовляти, щоб вирішити якусь справу на роботі, в праці, тому що е, нібито все повинно допомогти людині. Але каже, я помітив, що я по півроку, по рокові не бачу людей і забуваю їх. І каже, одного разу йду по місті, і хтось мене там зачіпляє, штурхає в плечі і каже, чого ж ти не вітаєшся? Я ж до тебе махав руками. Він каже, я вже забувся, що як ця людина виглядить, для того, що по телефоні все вирішую. І сьогодні, як Ісус хоче змінити нашу думку, хоче відкрити нам очі на себе перш за все. Бо навернутись до Бога – це усвідомити собі, що правда є така, що Бог є, що нічого його не може перекреслити, що Господь справді є живий, бо ми є тільки для того, що є Бог. В Біблії на перших сторінках вже написано, що Бог сотворив людину на свій образ, на свою подобу.
Це не значить, що раніше була людина, а потім Бог появився, що Бог не сотворив себе на нашу подобу, тільки ми є образом Бога. Якщо є діти, то мусять бути батьки. Не може бути навпаки, що дитина без батьків, так? Навіть якщо її хтось, не дай Бог, полишить десь і відмовляється, то все одно є батьки. І Бог, то, що Він існує, це є доказ через наше життя. Ми навіть можемо сказати, якщо я є на світі, то я є доказом Бога. Я є доказом того, що Бог є правдивий і живий. І тому сьогодні, коли ми передивляємося в своєму житті на різні ситуації, які ми переживаємо, то бачимо, що найчастіше, коли є якась трудність, якесь переживання, тоді людина насправді може побачити те, що є найважливіше. Їй легше це зрозуміти. Це так само, як, наприклад, хтось захворіє і каже, а я там знаю, що є якісь лікарі, якась там аптека, лікарня, але коли нам вже потрібно туди потрапити, то ми вже забуваємо за магазини, за кінотеатри. У нас тільки в голові ця лікарня, щоб нас спасли. І це стає головнішим. Ми тоді підкреслюємо це в нашому житті. Подібно буває з Богом, що коли є трудність, ми звертаємося до Бога. І добре було би, щоб ми звернулися до Бога тоді, коли є все добре. Можемо порівняти себе з дітьми, які біжать до своїх батьків, особливо коли ще маленькі, вони біжать тоді, коли і погано, і добре. Не тільки коли дитина там впаде, там ручку поб'є собі і біжить, щоб мама чи тато потішили, але коли, наприклад, даєш дитині цукерку якусь, вона теж біжить з радості поділитись і показує, що їй якийсь там дядю чи тьотя дали цукерку. Вона біжить до батьків, коли радість і щастя теж є. А ми старші біжимо до Бога тільки тоді, коли якось трудно. А коли радісно, то все хочемо собі забрати цю радість. Нам добре, ми щасливі, ми собі даємо ради. Підемо до Бога, коли буде важко. Але це тільки такий самообман, тому що можемо так без осуду подивитися на сьогоднішню ситуацію, вже трудніше, ніж зараз, людям не може бути. І все одно, наприклад, в різних храмах, не тільки в нас, є пусті місця, де би могло ще дуже багато людей прийти і прославляти Бога, і, можна сказати, просити Бога. Бо є трудно, бо важко, але питання, як має бути трудно, яка має бути трагедія, щоб людина прийшла і впала на коліна.
Перед Богом. Що має статися на світі, щоб ми могли зрозуміти ціну, вартість Бога в нашому житті. І сьогодні Бог нам відкриває ці очі, допомагає нам зрозуміти, в який спосіб, в який спосіб ми маємо звернутися до Бога, як маємо поміняти це мишлення, що це означає навернутись. Такий один знайомий, один з волонтерів Радіо Марія, який зараз є на війську, на фронті, колись мені так на хвилинку задзвонив і каже, моліться за нас, щоб ми це все витримали, прийшли з перемогою. І каже, ой, чи ви вибачте, що я вам так скажу, але моліться на колінах за нас. Я так собі подумав на першу думку, думаю, ну він ну, простий хлопчина собі, я так багато уроків різних мав в семінарії, ксьондз дуже важний, і він мене буде вчити, як молитися. Він каже, бо я все життя молюсь, але коли треба було в окопах прицелюватись, де куди стріляти, і треба було на коліна стати, бо стоячки не вийде. То я, каже, зрозумів, що якщо я до вінтовки стаю на коліна, то чого я до Бога не можу стати на коліна? І він каже, відтоді я все на колінах молюсь, навіть якщо болото, то клякаю в болото і молюсь. Я собі подумав, в нас в костілі нема болота, то я можу справді стати на коліна, і це не проблема. Людина доцінює, що це таке Бог, що це таке молитва, хто такий Бог. І це міняє людське поняття, це міняє людську настанову. Тому сьогодні, коли ми чуємо цей уривок Святого Писання з четвертого розділу Матея, ми бачимо, що цей момент він підходить до шостого розділу, коли Ісус буде вчити своїх апостолів молитву «Отче наш». А перед цим, власне, є така ціла історія, що Ісус пережив, як Він цих учнів зібрав, про що Він говорив. Так, і перший його взагалі проповіді Ісуса Христа, це так можна сказати, він як прибиральниця, як цей, хто ходить з мітлою. Раніше робить порядок, так, каже, навертайтесь, а потім буде проголошувати їм, вже в п'ятому розділі буде проголошувати блаженство, буде казати, хто такий святий, як можна стати святим. Тому в нашому житті теж, щоб запросити Бога, ми повинні зробити таке прибирання, повикидати все, що є небоже, поміняти свою думку, змінити свій горизонт бачення. Так як Ісус говорить, ви ловили рибу, а будете людей ловити, будете рибаками людей. Це ж набагато більше значить. І це є важливе, щоб ми в своєму житті таку думку поміняли. І це називається правдиве навернення. І слово навернення теж говорить про те, що ми не йдемо не знати куди, в якусь таємницю, але вертаємось до того, що було.
Тобто завжди пам'ятаємо, що ми від Бога вийшли, прийшли на цей світ, і ми маємо вернутися до Бога. Людина не може назвати наверненням того, що не є Боже. Якщо людина починає робити інші речі в житті, це не є навернення. Але якщо починає робити Божі справи, то це є навернення. Не можна, наприклад, молитвою назвати яку-небудь розмову, тільки розмова з Богом. Це є правдива молитва. І тому Ісус пізніше, як читаємо, проходив через всю Галилею, проповідував Євангеліє і зцілював всяку недугу і хворобу в народі. І це є такий графік Божий. Насамперед ми повинні побачити, як Бог проходить через наше життя, бо наше життя дуже часто є такою Галілеєю. Потім вслухатися в слова Євангелії, читати Біблію, молитись в костьолі, слухати проповідь, слухати науку церкви теж, шукати, досліджувати Боже Слово, а пізніше бути відкритим на те, що Господь нас зцілює, що Бог робить чудеса, бо ми хочемо відразу якесь чудо, а забуваємо, що наше життя є чудом, найбільшим. Те, що ми живемо, те, що ми проснулись, те, що ми розуміємо, бачимо, маємо свідомість, це є великим чудом Божим. Тому сьогодні, перш за все, будьмо вдячні Богові за це чудо нашого життя. Просімо Бога, щоб ми були вірні Його Євангелії, проповіді Ісуса Христа. І просімо про те, щоб ми насправді дозволили наблизитись Божому Царству, бо воно є. Є храм Божий, є церква, спільнота християнська, є таїнства, але воно може бути таке далеке від нас. Але коли ми його приблизимо до себе, то тоді розуміємо, що ми можемо жити такою живою церквою. Можемо як на ладоні мати біля себе цю Божу благодать. Тому просимо, щоб в цій Божій ласці ми могли зростати, навертатись до Господа і другим давати приклад Божого християнського життя. Амінь.